Всім привіт! Давно нічого не знімав, а так як появилась гарна машина в роботі і доволі цікава робота, то вирішив одразу при нагоді познімати, щось вам показати. Маємо такий bmwX5 в кузові F15 з доволі хорошою комплектацією на білій шкірі. І має таке от пошкодження по кришці багажника. Я вже відмив машинку і буду зараз заганяти в приміщення, чистенько приступати до роботи. Пошкодження маємо ось таке от доволі, доволі, доволі серйозне, гостре, скажімо так. Тут дуже гостра вм'ятина по ребру. Отут складочка така теж неприємна. І ось тут теж таке доволі серйозне і складне пошкодження. Також складність полягає в тому, що оце пошкодження у нас дуже близько до вікна. І є, ну, напевно, невелика, але деяка ймовірність є, коли отут буде рихтуватися, коли тут буду підтягувати, ну, є ризик пошкодити вікно, тому клієнта попередили і вирішили викликати майстра поклейщика вікон сюди на місце. Він приїде сьогодні ввечері, зріже вікно, ми його акуратно поставимо десь збоку, так, і приступимо тоді вже саме до цієї частини пошкодження. Поки його нема, то буду займатися нижньою частиною. От, і після всіх робіт, після фарбування, той самий майстер приїде і потім нам поклеїть те вікно назад. А наразі я буду знімати ось цю нижню частинку з машини, тому що, щоб з нею нормально працювати, тут буде заважати бампер. Щоб не знімати бампер, я краще знімлю оцю частинку. Ви ж знаєте, в bmwX5 окремо відкривається ця частина багажника, так, і окремо відкривається ось ця частинка. Отак воно виглядає. Зараз я її демонтую і буду з нею працювати. Так, то наразі закриваємо. Та й все, десь там в процесі ще щось буду вам показувати, знімати, як проходить наша робота. Так, нам вже зрізали вікно з цього BMW. Зараз буду приступати до рихтування цих м'ятин, які є на цій частині кришки багажника. Вже все порозбирав. Лишилась тільки проводка, вона якби мені не заважає, так?
От, а спойлер прийшлося зняти також, тому що майстер, який зрізав вікно, він би інакше не зрізав його, тому що спойлер нависає над вікном. І складність зараз буде полягати в тому, що кришку багажника не маю до чого захлопнути, тому що нижню частину, та, яка відкривається донизу, я завіз на підбір фарби, тому що спочатку був завіз лючок, колористи подивилися, сказали, що він не профарбований добре з заводу. От, і потрібно було якусь іншу деталь завести, тому я завіз нижню частину. Відповідно, зараз кришка багажника не закривається, не захлопується, а мені тут треба буде трошки потягнути, тому що пошкодження, оця вм'ятинка, вона така доволі гостра. Я не думаю, що пулером вона підтягнеться. Ну, хоча зараз попробую, якщо не буде йти, то тоді вже буду чекати, коли віддадуть колористи цю нижню частину кришки багажника, так, щоб я міг то зібрати, захлопнути і тоді вже рихтувати ці вм'ятини, і ще на нижній частині також є вм'ятини. Будемо в гаражних умовах. От такий в мене от гаражик. Це спотер, яким я буду рихтувати, так. І тут у нас крило з Passat B7, сам Passat тут. Тут фактично в мене малярна камера, ну, саморобна, звичайно. Ось такий от фільтр стоїть. Якщо комусь треба буде цікаво, пишіть в коментарях. Познімаю огляд на камеру цю саморобну, на цю вентиляцію. Так. Там за стіною у мене ще один мій гараж, тобто у мене три гаражі. І там за стіною стоїть блок підготовки повітря, і сюди він надуває. І в цьому приміщенні я фарбую. Тут маємо задній бампер з Passat, передній бампер з Passat, і там ще є задній бампер з Seat, також нам пригнали на ремонт. Вже все загрунтовано, чекає тільки фарбування. І крило, оце, яке я вам показував щойно, крило та накладки дзеркал теж з Passat буду фарбувати через мокряк, також під товщиномір. Ну, а там подивимось, ще як буде щось цікаве, буду вам знімати і додам сюди до відео. До речі, друзі, хотів би вам дати кілька порад щодо обслуговування таких от автомобілів, як цей bmw X5. Ну, скажімо, машина не є прям нова-нова. Ми робили і новіші машини, так, але і не є стара, і не дешева. І важливо В таких моментах дуже делікатно ставитися до самої машини, скажімо, до салону, до всього, що тут є на машині. До прикладу, коли мені її пригнали в ремонт, я її помив, ну, бо я завжди мию машини перед тим, як заганяти в приміщення, щоб вони були чистенькі, ну, незалежно. Це ще, скажімо так, якщо фарбую якийсь один бампер, ну то окей, бампер зняв і машину можна не мити, так? Але як вже якась глобальніша робота, то машину вимиваю гарно і стараюся зафіксувати на камеру всі пошкодження, які є по кузову. Там якісь сколики, царапини, вибоїни, таке щось вищерблене, так, щоб потім в разі чогось клієнт не думав, може, або може і не звинуватив навіть, щоб, тобто нас як майстрів, що це десь в нас під час роботи пошкодилося то. Так, і обов'язковою умовою, як на мене, є захистити салон. Дивіться, тут в цьому BMW така біленька шкіра, і обов'язково треба накинути таку накидочку на сидіння. Ну, там на поліки, в принципі, гумові, їх потім можна помити, але я мав таку підставочку і поставив також на селектор коробки передач накинув. І зараз ще знайду чохол на руль, бо десь не міг його зразу знайти. Зараз знайду також таку накидочку так, на руль, щоб не повимазувати, щоб нічого. По-перше, і клієнту буде дуже приємно, коли він побачить, що ви захистили сидіння його, так, салон. От, і самі будете впевнені, що ви там нічого не повимазуєте, бо очевидно, що не завжди виходить в чистому одязі сідати за кермо автомобіля, так. І от в цьому випадку я також заклеїв салон, щоб, по-перше, вчора обдирав тут до голого металу цю частинку, та й потім буде шліфуватися, так, щоб туди, так як нема кришки, нема вікна на кришці багажника, щоб туди в салон нічого не летіло, ніякі порохи і так далі. Ну, я то все взяв, заклеїв і тепер буду впевнений, що туди нічого не потрапить і все буде всередині чистенько і так далі. Ну і клієнт це відмітить. Так що клієнтів треба поважати, клієнтів треба цінувати, і я думаю, що так само вони будуть ставитися до вас, якщо будуть бачити, що ви ну, з вами надійно працювати, ви не є там простий якийсь гаражник. Навіть те, що ви працюєте в якомусь гаражі, скажімо так, те, що ви працюєте в гаражі, не означає, що ви прям такий аж затятий гаражник. Для себе я це розрізняю так, що гаражник це не про локацію, де ви працюєте, де ви знаходитеся, це про стан душі, тобто про мислення, про поведінку, про роботу з клієнтом. То коли клієнт приходить до майстрів, так, а в них там в гаражі, блін, болото всяке, Вони цілі зачухані в фарбі, в ґрунтовці, пальці, руки брудні і так далі. Ну і тоді в клієнта складається не дуже приємне враження. Навіть попри те, якщо вас хтось порекомендував клієнтові, так, і ви робите добре свою роботу, але завжди має бути все охайне. Одяг на вас має бути охайний, якийсь спецодяг, так, комбінезон, там, якийсь чистенький, не зачуханий, не захляпаний фарбою. Ну і в приміщенні має бути теж плюс-мінус чистенько. От, так що такі от в мене поради для вас. Цю нижню частину я вже відрихтував, наскільки це можна було зробити, тому що отут саме ребро не можу ніяк підняти, тому що дуже гостра була вм'ятина. І точно так само і тут, на самому ребрі, не можу його підняти, підтягнути до необхідного рівня, тому що, ну, знову ж таки, <clears throat> була дуже гостра вм'ятина. Ну, а так в загальному площина приблизно досить-досить непогано вирівнялася. От. Так воно виглядає. І ще мені тут лишається на цій частині кришки багажника. Верх я вже також відрихтував, ще чуть раніше, так. Та сама історія, саме ребро не можу ніяк підняти на місце, його поставити там, де воно має бути. Ну, а сама оця площина і оця площина доволі рівна. Також тут ще треба підтягувати, рівняти. Тут такий гострий, гострий заломчик, де аж сюди вниз його потягнуло той метал. Я теж думаю, що тут не вирівняється так, як мені би того хотілося. Отак можна побачити. Зараз, щоб сфокусувалося. Ось так, як воно відтиснуло сюди донизу. І отут ще є в нас м'ятина. Отак. Тут також доволі складне буде пошкодження, тому що отут, якщо підняти кришку багажника, то також загнуло всередину. І треба буде тут відстукувати. Бажано так, щоб не пошкодити герметик, щоб тут потім не прийшлося його перекладати і фарбувати відповідно. Може, спробую якось гумовим молотком відстукати, то от. Ну, а далі. Тут же буду приступати до шпаклювання. Вже розшліфував собі цю зону. І зараз буду наносити шпаклівку.
Вже закінчив рихтувати, буду зараз вже шпатлювати цю частину. Он та нижня вже там зашпатльована, можна її перешліфовувати. Тут ще трошечки вийшло мені підрихтувати рівніше, щоб було то ребро. Ну, але не так ідеально, як би я хотів. От. Тут ось так вирівнялося. Зовсім мало шпаклівки буде. І отут, в цьому місці, ну, практично в нуль вирівняв. Там шпаклівки буде дуже-дуже мало. І отут ще вм'ятинку знайшов під номером, така невеличка, і теж її легенько зашпаклюю, щоб не було. Та й все. Так, хлопці і дівчата, BMW вже у нас загрунтований. Кришка багажника отут відшпакльовано, загрунтовано, тут також. І отут була ще невелика вм'ятинка, також її зашпаклював і загрунтував. І нижня частина теж. Ще включив лампу інфрачервону, щоб досушити, догріти. І зараз буду перешліфовувати, перетирати і готувати під мокряк ці деталі під фарбування. Далі покажу. Собачка наша сторожова. Називається Шпакля. Шпакля. Малесенька. Шпакля. Так, машина вже в камері у нас, вже готова під фарбування. Обклеєно все чітко. Все гарно. Отут тут все заклеєно. Тут також проклеєно. Тут дві дирочки заклеєно, щоб туди нічого не попадало, не потрапляло і звідти, щоб пилюка не вилітала. Буду фарбувати мокрим по мокрому, вже пройшов кислотною серветкою всю площу тут і так само і на тій частині. Чим ще добрий метод фарбування мокрим по мокрому, тому що у нас ремонтну зону, де у нас була шпатлівка, ми накрили ґрунтом наповнювачем. І потім під час шліфування так іноді буває, що десь протираємося до шпаклівки там, чи до голого металу. Але це все діло, цю всю деталь буде закриватися ґрунтом мокрим по мокрому, тому ці всі прошліфовані місця точно не треба нічим підпшикувати і так далі. От. Напевно, вже вам потім покажу готовий результат, бо трошки спішу, не дуже маю час знімати багато, тому що по графіку мають вимкнути світло, по-моєму, в 12 годині. Зараз вже 10, тому треба поспішити, щоб встигнути нанести мокряк, підсушити, десь пошукати піщинки якісь попідтирати і нанести базу та лак. От, ґрунт мокряк в мене вже розведений в пістолеті, і зараз буду приступати до нанесення. Так, ґрунт мокрим по мокрому вже нанесено. Зараз буду готуватися наносити фарбу, базу. Тут вже встиг попідтирати навіть піщинки, пилинки, які впали на свіжий мокряк. Ну і далі покажу, як виглядає база.
Закінчив вже я лакувати хвилин 15-20 тому, ще навіть пістолет не помив. Ось так виглядають наші детальки з цього BMW X5. Такий от глянець гарний. Зараз оберну трошки догори. Ось так воно до ламп виглядає. Не можу шагрень зловити. Гарна, гарна шагрень, гарно розтікся лак. Не знаю, камера не фокусує, зараз покажу ще верхню частину багажника. Ось так вона виглядає. Коротше, недобре видно, тому що місця мало, машина велика. І отут практично якийсь метр до стіни, дуже незручно мені було то лакувати, фарбувати. Вже зберемо машину всю повністю, всі запчастинки поскладаємо, нижню частину встановимо і на дворі вам ще раз познімаю, як все вийшло. От. Ну і тут все рівненько, все гарно. Ну і якщо вже фарбувати під завод, під товщиномір, намагатися зробити все максимально, максимально гарно і під заводські параметри, скажімо так, то вже і вартує переклеїти ось цю от таку наклеєчку. Вона мала бути отут. Я її акуратно здер перед фарбуванням. Так, і зараз її приклею на те саме місце, щоб взагалі виглядало все як по заводу. Тут на цій наклеєчці є каталожний номер якийсь, напевно, тої деталі чи що. Ну, якийсь шифр зашифрований в той код. Вже закінчив роботу з цим BMW X5, вже все пофарбовано, зібрано, складено, відполіровано піщинки, смітинки, які були, потрапили під час лакування. Букви приклеєні, значок приклеєний також. Вже зараз буду мити машину і віддавати. Машинка вже готова. Ось такий от результат получився.
Найбільші труднощі були от в цьому місці. Отут було, так як ви пам'ятаєте, була вм'ятина така поздовжня. І важко було вишпаклювати гарно площину, тому що тут сходяться три площини. Ось ця от площина сходиться, тут реберце йде, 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 і тут зникає точно так само, як на цій стороні. Теж воно і тут йде і пропадає плавно. І так само і тут. І от ця площина, і оця вже велика площина. Ну, тут була найбільша складність з тим. А так загалом більше труднощів не виникало. Тут реберце мені не вийшло ідеально було витягнути так, щоб прям без шпаклівки. Така по самому ребрі трошечки була ямка, то я вже довів то шпаклівкою, так воно зараз от виглядає. Та й все, начебто, більш такого нічого. Тут все зібрано, в салоні також. Прибрав, попилососив, почистив, тому що коли майстер зрізав вікно, трошки насипалось сюди тої стружки з клею герметику, то все попилососив, тут зібрано також. От. Все відкривається, закривається. Та й таке от. І також на фарбовані детальки наніс твердий віск, щоб воно довго зберігало гарний результат.